У 24-му році лідером серед найпопулярніших коментаторів інформаційного Ютубу став Роман Світан. Відео з ним подивилося понад 17 мільярдів разів. Медіа називають Світана військовим експертом і льотчиком-інструктором. До 97-го року він служив у повітряних силах Збройних сил України, а потім розповідав, що звільнився у званні полковника. Про це писало видання «Бабель», яке аналізувало його кар'єру. До експертизи Світана є чимало питань. Приміром, у лютому 24-го року він заявив, що літаки F-16 вже нібито працюють у нашому небі. Хоча насправді перші літаки Україна отримала наприкінці літа минулого року. Заяви Світана критикував колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат. Він пояснював, що його експертність нічим не підкріплена.
Хто такий Світан, абсолютно незрозуміло. Якийсь воєнний льотчик-інструктор. Ніхто в авіації повітряних сил його не знає, звідки він взявся, і коментує виконання бойових завдань.
Проте Світан коментує не лише бойові дії чи роботу авіації, а й геополітику. Наприклад, у березні він критикував дії української дипломатії щодо роботи із Сполученими Штатами і говорив, що, мовляв, наша невдала політика спричинила проблеми з командою Трампа.
Проблема это в нашей дипломатии. Надо было донести и не разлаживать, не ложить все яйца этих канцелярских крыс в одну корзину Байдена. Нельзя было этого делать. А сейчас, естественно, отгребают, потому что вся эта канцелярская братья, переключившись на Байдена, просто создала себе проблему с Трампом, с трамповской командой.